Сподіваюсь, що ми на канікулах нудьгувати не будемо.
А зараз нам час до школи.
Школа, яка вона?
Зрозуміло, що наша школа особлива, бо це школа майбутнього.
Поки що. Але дуже близького.
І ми запрошуємо вас туди зазирнути.
Зазирнути.
Діти, доброго дня!
Доброго дня!
Сідайте. Усі скинули мені в приват домашнє завдання.
Так.
Так.
Тоді включайте свій Bluetooth, ловіть ваші твори. Забудько, у тебе знову домашня робота була заражена вірусами. Ну, признавайся, знову з лівих сайтів качав.
Ні, Оксана Петрівна, ні. Ну я чманію. У тебе що, антивірус не працює?
Тихіше.
Та ми твори обговорюємо.
А у тебе, Сидорчук, твір усього на 600 кілобайт. І це у шостому класі. Норму не пам'ятаєш? Тоді зайди на перерві до шкільного сайту, подивися. Мегабайт, не менше.
Так у мене Microsoft Office глючить.
Ти що, досі його не оновив?
Ні, у мене 2027 року версія.
Хочеш, я тобі 2030 скину?
По руках.
Тихіше. Ваші оцінки за твори в електронні щоденники завантажую в кінці уроку, а ваші батьки нехай сьогодні ж зайдуть і поставлять свій електронний підпис, що ознайомлені з вашими досягненнями.
Ой, а у мене інтернет не працює вже 3 дні вдома.
Ну так нехай з мобільного зайдуть, не в кам'яному ж столітті живемо. Все, працюємо, відкриваємо ноутбуки, планшети, набираємо тему уроку.
Оксана Петрівна, а я вдома забула свій планшет.
А голову ти дома не забула? Ну, пиши хоч у смартфоні, тільки не забудь перекинути на комп'ютер.
Добре.
Сидорчук, прибери сторонні речі. Я ж сказала, прибери книжку в сумку, дома будеш розважатися. У школу на паперових носіях нічого приносити не можна.
Ти ще б зошит з ручкою приніс, щоб усі тебе затюкали. І відео директор на робочий стіл скинули.
Увага! Пишемо. Ми опинилися в супермаркеті.
За допомогою телепортації. А бабуся продовжує використовувати свій літаючий нанотурбоцикл. Записали?
Так.
Завдання. Знайдіть, будь ласка, застаріле слово.
Це слово бабуся?
0 балів. Хто знає?
Нанотурбоцикл.
Так, правильна відповідь – нанотурбоцикл.
Дивно, бабуся теж ніби не молода.
А зараз обіцяний експеримент. Сіли прямо. Праву руку поклали на планшет, ліву за голову. Починаю завантаження нового матеріалу в головний мозок і паралельно на гаджет. Як самопочуття?
Нормально.
Все добре?
Так.
Перевірка завантаження знань на гаджетах у додатку Д.
Оксана Петрівна, вітаємо вас зі святом!
З днем щастя!
Дозвольте вам подарувати електронний букет.
Ми самі його по Wi-Fi збирали.
Ловіть, зараз у приват скинемо.
Дякую, мої любі.
А може, на честь свята ви нам двійки не будете завантажувати?
Так, бо якщо мій батько їх побачить, то він мене своїм радіоременем 100% привітає.
Ну добре, тільки заради свята.
Ура! Дякуємо! Ось і завершилася наша екскурсія.
Можливо, хтось в наших героях згадав себе.
Звичайно, згадав, бо дитячі роки – це назавжди.
І кожен родом з дитинства.
А нами сонце сяє, життя це благодать. Усім про нас хто дбає, давно вже час сказать. Усім про нас хто дбає, давно вже час сказать. Ми ще маленькі діти і хочемо гулять, щоб мрія всім збуватись. Ми будемо старатись долати перешкоди, до щастя нелегка дорога. Ми хочемо любити, яскраво й гарно жити. Хай сонце завжди сяє всім людям на землі.